Вот. Так що закину я вам так, як обіцяю. Якісь ссылки знайду, якісь закину. Ну, я не обіцяю, що вас там всюди візьмуть на роботу. Бо це не від мене залежить. Навіть якщо я би і подзвонив кудись і сказав, що є українці, які хочуть працювати, то, як ви самі розумієте, там все рівно мені скажуть практично всюди одне і те саме, що нехай сам подзвонить або приїде, я хочу з ним поговорити, подивитися на ту людину. Може по телефоні навіть говорити нормально, а приїхати якийсь там алкоголік. Тут, до речі, з тим строго, поляки сильні алкаші, вони сильно п'ють. І тому в польських фірмах, навіть коли українці приїжджають от на фури, я багато з ким говорю, в великих фірмах там пити взагалі заборонено. Зразу їх попереджують, і, і щоб вони навіть, щоб українці не обіжалися, то зразу їм шеф попереджує, він каже, ви не думаєте, що я там вважаю, що всі українці алкаші. Він каже, просто я знаю, що всі наші алкаші. Поляки от вихідні на, на паркінгу, то я стараюся стати так, щоб подальше від поляків. Ну, типу, я не, не кажу, що всі там погані чи ще щось. Але реально, от, типу, більшість з них не має стоп-крана. Вони, от, що наші там спорять, що більше п'ють, як вони. Ну, я вам скажу, що да, ми любимо посидіти, випити, поговорити, нема питань. Але вони набагато більше такі запойні. Вони починають, все. То вже, я не знаю, їх зупинити, то я вже, то вже не знаю, що то має бути. То вони мусять виключитися всі, на тому закінчиться, або десь підуть ще лупитися, ну так, як, так як і в нас практично, тільки то, що кажу, стопа в них нема. В більшості у всіх. Кажу, навіть от що знаю шефів, такі, що реально бізнесмени, що людина, цілий тиждень людина як людина. Приходять вихідні, гуляй, гуляй, Вася, все. Круглодобово до понеділка, аж понеділок починає відходити і вже так після обіду на роботу, або вівторок зразу, бо вже понеділок не, не вигрібає. Так що таке, то, то всюди хватає. Як би багато хто казав, що ми там, хоч ми там були Совєтський Союз, поляки ближче до Європи і так далі, і якби вони там не казали, що вони там, навіть з історії, що вони там вічно вийобувалися, що вони ліпші, ніж українці. Такі самі, ніякі хер різниці немає взагалі. Да, є багато таких, що вимахуються, але в більшості, я вам скажу, в більшості нормальні люди. Типу, з ними нормально говориш, да, є там нацисти, такі націоналісти, як в нас. Типу, хоч я себе рахую націоналістом, але все-таки я рахую, що от нам з поляками нема що ділити, типу, вони в більшості свої нормальні люди. Прості роботяги, але роботяги нормальні.
Нормальні, дев'яносто процентів з ними прекрасно говориш, там кажеш, що українець, вони те розписують, як там війна, розпитують. От там на, на, на стоянці тільки з одним говорить, він зразу, о, то там українці, ми раз пили п'ятдесят грам на паркінгу, вони сало принесли, таке офігенне. Каже, ми такого ніколи не їли. Я почав говорити, той поляк почав розказувати, каже, сало. А остальні поляки, ну не дають дупля, що то за сало, що то таке, ви навіть не чули, що то значить. То я ще мусив їм пояснити, що то за сало, бо той поляк навіть не міг їм сам пояснити, що то таке то сало. Він йому сказав, що то сало, він їв, воно офігенне, а що то він не дуже в'їжджає. Він до мене зразу, що я маю сало. Я кажу, та ні, я не маю. От, і, ну і, типу, нормально з ними все, там покликали мене, о, давай пива тріснем, розказуй, що там на війні, що там то, що там все. Такі вони, можна сказати, більш такі, якби вони більше за ту війну переживають, ніж українці, от чесно скажу. Якось от вони почують, що, наприклад, от, бо я знаю там вже з таких серйозних джерел, що поляки воюють за, і, і за тих ДНРівців і так далі, то ну, найманці, звичайно, але от вони, коли то чують, для них то дуже обідно. Вони от, ну, тобто вони не на мене обіжаються, що я їм то сказав, але от так от деякі поляки, то він таке аж бачу, що у нього аж сльози виходять. Настільки йому от обідно, що таке якби йому рило плюнули. Він каже, ну да, у нас там типу, з українцями різне в історії було. Але каже, щоб курва поляк йшов за руського, то каже, то я вже таке в історії не чув. Руські скільки гнобили Польщу і так далі, і та й по сьогоднішній день з них там теж іздіваються одні з других, і так само вони того їхнього президента і всю верхушку завалили, що поляки його дуже любили, того е, Качинського. Чи, якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, то я вибачаюсь, може я перепутав, може то не той. А по-моєму, що Лех Качинський, якщо, якщо я не помиляюсь. Вот. І тому вони такі більш сентиментальні, хоча вони, так сказати, вони от свою владу, наприклад, у нас я в Україні такого не пам'ятаю, тут реально люди люблять свого президента, от Дуду, і вони задоволені повністю, вони вибрали того, кого вони хотіли, вони ним задоволені, він реально щось робить, вони щось чують, що він щось робить, він якісь реальні поступки говорить. Наші, наша влада типа показує, що щось робить. Рідко щось десь сплине, а по великому рахунку так, як завжди. Як то скорше казали, що там от там того начальника ментовки, що керував Беркутом, атакою, його звільнили. А тут потім легенько-легенько, раз-раз, а його ніхіра не звільнили, його просто перевели в друге місце і ще й посадою підняли, таке саме, як там з Мукачева там ті, що на правий сектором там жуліки нападали, то правий сектор зараз вон тримають пацанів, хер знає, в СІЗО по десять чоловік охорони, альфи, беркути, всяких там хренів позганяли, хер знає що, ще й дали назву їм, тому всьому зброду таку саму, як Нацгвардія, типа, типа таку, що то теж Нацгвардія, хоч то хер собачий, не Нацгвардія. І все, а начальника сказали, що того мукачевського мента, що його типа звільнили, а по суті дивишся в інтернеті, а він, а його не те, що звільнили, що його навіть не звільнили, а його ще й повисили, він же в Києві. Good, good, звісно, все добре. Тут такого немає. Тут Навіть з тими же поліцаями, от зупиняють тебе на дворі, мене зупинили були за перевищення, я на цьому бусику, я, здається, розказував. Я з ним нормально, та, я согласен, що я перевищив, туди-сюди, потренділи, потренділи. Потім він каже, а у мене дідо, каже, походить зі Львова, туди-сюди. Потренділи з ним, потренділи, він мені в кінці каже, да, от підпишися тут, що ти пройшов таке школення, типа, що, як би то правильно пояснити. Коротше, він мені почитав моралі, і я поняв свою неправоту, і більше я так робити не буду. От. Я підписався, на тому закінчилось, він мені віддав права, і я поїхав. І от багато хто,
Stary dzień masz czysty, kolego, dalej musisz pytać.
багато хто казав, що от, коли я їхав перші рази, я їздив, казав, що там поляки сильно не люблять українців. От дивишся, ті поліцейські, вони наоборот навіть якось, ну не всі, звичайно, я не можу сказати всі. Вони стараються якось, блін, навіть наоборот, от пропустити українця, не, не дати штраф, а полякові вліпити, бо якось не пасує, щоб сказали зараз, що він якийсь там фашист чи ще щось. І, ну так, образно, звичайно. А так з ним розмовляєш, нормальні люди. Багатші, ті, що такі розумніші, що більш еліта. От теж я по роботі розмовляв з різними, вони дуже добре відносяться до українців, вони питають, може там ой, там, там, може там якась робота, може там дай пан свій номер телефону, щось поможу. Я, чесно кажучи, не дуже стараюся зразу відказуватись, якось не хочу ніякої допомоги, тому що ну, не хочу лишати просто поганого враження. Кожна людина, як тільки ти пропонує допомогу, вона тобі допомагає, але теж робить зразу свої висновки про тебе. Ну, якби в них багато людей такі, що готові допомогти, але знаючи наших українців, я знаю, що наші українці зразу сідають на голову. Я знаю багато таких випадків, тому не всі, звичайно, нема питань, ніхто не каже, що всі. А знаєте, коли ти в чужій країні, то по кожному з нас роблять висновок зразу про всю націю. Типу, то, що там поляків от куча алкашів. Ну і хер з ним, ну то що, ну то поляків куча алкашів. А приїхав один українець десь напився, все, та українці тут такі алкоголіки, та вони тут буде заливають, вони ніхіра не роблять, п'ють як свині. Зразу йде висновок, і то есть, приїхав, мусиш якось так соответствувати, щоб про тебе нормальне враження було. Хоча наші українці в більшості тим не заморочуються, заливають по повній, двіжують і... Ну і потім, коли ви приїжджаєте, хочете йти на роботу, а на вас вже дивляться і, і, і підозрюють вас кожну секунду, що ви можете надурити, що ви можете вкрасти. От Міша спочатку я розказував, що він мене там за ту солярку, що там десь щось там, щось там. Тепер все, тепер от нині він до мене дзвонить, я от зараз їду в отпуск, він каже, коли, коли він до мене на ви говорить, типу, звертається пан, у них типу нема слова ви, вони звертають, от то, що всі люблять говорити, що от поляки себе такими великими панами вважають. Тут ще, ще, ще грає велику роль то, то, що саме слово пан означає просто звернення ви. Коли ти хочеш звернутися, от, М- блін, от мій шеф називається Томик, то я, мушу, я до нього говорю пан Томик, пані, пані Томку. А він до мене говорить пані Міхале, хоча він, від, він віку мого тата, він до мене говорить на ви. Він каже, говори до мене на ти, я буду до тебе на ти. От тут до старших, просто старша людина, вони всі говорять на ти. Тут немає такого, щоб він там всі до них говорили на ви. Я тільки до нього, ну, стараюся, на паркінгу стоїть мужик шістдесят років. Та не скажу до нього, ходи сюди, йдемо пивасика тріснемо. Та кажу до нього, там, він щось до мене там говорить, то я кажу, а як там панська фірма, там, як ви там на вашій фірмі. Бо в них отак само слово панська, то не значить, що панщина. Панська то значить, що я питаюсь його фірма. Панська, типа його, пана. Він зразу не є з тим панем, є з тим таким звиклим хуєм, каже, як ти. І все. От вони так говорять. В них то нормально, вони на таке не обіжаються, і в них то нормально. От, вони то не говорять в обіду. І в них багато є такого, що в них ото курва мать, то в більшості, хто тільки перший раз приїжджає, наші і, і русські, обіжаються на того, що там вони то курва мать, курва мать. А в них воно, вони нічого не мають спільного з тим, що вони там хочуть обідати мать чи не хочуть обідати мать. У них такий вислів стандартний, ото як москалі всюди пхають там блядь своє, то в них таке то та курва. Вони її всюди запхають, вони то навіть не рахують за якесь там слово, навіть от повію, вони не називають її курва. У них то слово має просто таке, от як то навіть якось я слухав Кузьма Скрябін, як він сказав, вони українській мові замість того польської курви придумали кому. Можна навіть так сказати. Ніхто навіть воно не, не рахується поганим словом. То просто от таке зв'язка, він хоче щось висловити, а ще не придумав, що, то він так курва і починає думати, що далі сказати. Вот. Навіть куди не приїдеш, тільки побачать польські номера німаки чи, чи там французи. Курва і курва є зразу. Бо знаєш, що то поляки то основне слово курва. Ну і їм його легко вимовити, бо там циганські мови, наприклад, там італійці, португальці, іспанці, то в них курва то поворот. То вони теж знають курву і всі зразу ліплять ту курву. Вот. То я вже так на радощах щось розговорився, аж самому дивно, що вже їду додому. Що в мене електро- електронній сигареті було, закінчилась вже та рідина. То я в суботу приїхав, то й там під... А, був в п'ятницю, купив собі, купив собі планшет під навігатор. Хоч знаю, що ніби купити треба було оригінальний навігатор, було б ліпше, він ніби краще ловить спутники і так далі. Ну, але як би то не крутив, по-перше, практично нормальний навігатор виходить дорожче, ніж дешевий планшет. Дешевий планшет, гарантія два роки. Ну, якась китайська фірма, звичайно, Кіано я взяв. Чому Кіано? Тому що на нього була акція, і він за триста злотих, це навіть не повних сто доларів, це десь доларів вісімдесят. Він має і джі пі ес, і три джі, сімку я в нього вставив. Причому дали в комплекті сім-карту там від польської фірми Orange, яка два гіга має зразу.
Так, зараз продовжимо. Вот, два гіга має зразу. І тобто вставив, все, вже маєш два гіга інтернету. І карточка така, що на ній не дзвониться, вона тільки для інтернету. Тобто поповнив і інтернет автоматично тобі приходить. Вот. Е- iGo я вже мав для Android, тому що я його скачував на мобільний собі, то лишив собі на ноутбуці, закинув туди, раз вже маю. Ну, тільки то, що одне, що так як він був по акції, то там в комплекті, звичайно, я не знайшов такого з автопідготовкою, як то кажуть. Тобто з кріпленням до вікна і зарядним таким автомобільним. Тому я там просто підійшов, подивився, була за тридцять злотих по акції, то так, вісім доларів. Кріплення до вікна, універсальний під планшети, я зразу не думаючи його взяв. Бо я раніше в своїй машині економив на тому, возив один планшет так, то я його так, коротше говоря, і розбив. А екран до нього мені вже рік шукають, і так, коротше, з тим жопа, ніхрена з того не виходить, тому я вирішив, що зразу, от ще треба купити нормальний чехол такий, щоб коли його зняв, мати в чехлі і все. Вот. Ну, залив я той навігатор, він просто літає. Тут такий чотирьохядерний процесор, гіг оперативки, вісім гіг своєї пам'яті. Я ще карточку на вісім поставив. Красота. Задня камера на два мегапікселя. Звісно, це не якість. Але тим не менше, та задня камера на два мегапікселі, е, вона може грати роль відеореєстратора, що немаловажно, бо в Німеччині, наприклад, відеореєстратор заборонений, а так стоїть планшет як у навігатора, а в ньому паралельно працює програмка е, цього відеореєстратора. Програмку я вже скачав, там є така відеорек, записую відео, і все, і воно собі пробую, я більш-менш може бути. Тільки нюанс ще такий, що якщо ви хочете користуватися і тим реєстратором, і планшетом, то обов'язково треба нормальне зарядне автомобільне. Бо я, наприклад, через ю ес бі підключив, ну то він не, не цей. На самому навігаторі він скорше розряджається, ніж заряджається, бо воно хоче двохамперного зарядного, бо мусите слідкувати, щоб було двохамперне. Бо от через ю ес бі-шку то стандартно йде одноамперне, одноамперного, як я вже сказав, не вистачає. Зараз вже ніч, ніч, ні хрена не видно, мені ще їхати сто вісімдесят сім кілометрів, але так, думаю, вже тут мушу закінчити ту думку, довести то до кінця. Вот, думаю, що я вже, в принципі, ще в Варшаві, завтра буду ще запишу, буду їхати там по Варшаві, що маю справи, маю ще ту машину робочу помити, туди-сюди розгрузитися.
Za trzysta metrów w lewo.
То ще знімлю кінцівочку перед від'їздом додому. От. А на сьогодні вже, напевно, хватить. Все.